Я був вчора дуже розчарований, коли президент Зеленський підписав тепер уже закон, а раніше це був законопроект про зміни до державного бюджету. У Верховній Раді частина «Слуг народу» разом з колишніми з ОПЗЖ протягнула дерибан 40 мільярдів гривень. От ви кажете, що не вистачає 300 мільярдів, з них 40 мільярдів можна було вже точно скерувати на українське військо, бо ці гроші розділені на абсолютно незрозумілі і точно не на військові цілі, не на фортифікації, вони розділені на різні хотілки. І знаєте, таке враження, коли ми читали цей проект ще змін до бюджету, що це хтось уже подумає, може би нам чи не підготуватись до виборів. Ми тоді від «Європейської солідарності» після цього, як було протягнуто це рішення, запропонували блокуючі постанови. На жаль, в кінці минулого тижня просто слуги не з'явилися і, відповідно, ці блокуючі постанови не набрали в минулу п'ятницю.